Твої кроки нечутно заходять у мій світ, і вже між нами так мало залишається стін. Ми палаємо тихо у сутінках двох, і все ближче стає твій подих до моїх думок. Ти мене тримаєш, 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 не відпускаєш, хоч і мовчиш. Ти мене ховаєш, ховаєш, ховаєш у теплі своїх долоні мрій. Я тебе кохаю, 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 так, як нікому не казав колись. Ти мене тримаєш, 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 і я вже нікуди не хочу йти. Ти торкаєшся ніжно, тремтить ціла ніч, поцілунками пишеш історію наших слів. Світ зникає повільно, лишаєшся ти. І я більше не хочу шукати інші маршрути. Ти мене тримаєш, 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 не відпускаєш, хоч і мовчиш. Ти мене ховаєш, ховаєш, ховаєш у теплі своїх долоні мрій. Я тебе кохаю, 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 так, як нікому не казав колись. Ти мене тримаєш, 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 і я вже нікуди не хочу йти. І навіть якщо між нами шторм, ти станеш мені берегом. Я все віддам, щоб поруч бути, бо ти мій спокій, мій вибух. Ти мене тримаєш, я не хочу вирватись, не хочу. Ти мене ховаєш між своїх мрій, між своїх ночей. Я тебе кохаю, і це вже більше, ніж просто слова. Ти мене тримаєш, і хай так буде завжди, назавжди. Ти мене тримаєш, тримаєш, тримаєш. Ти мене тримаєш, тримаєш, тримаєш. Ти мене тримаєш, тримаєш. Ти мене тримаєш, тримаєш, тримаєш.